Вітаю, шановні! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. А серед архіву своїх відео я знайшла відео про яблуню Макінтош, котру в 19-му році ми лікували від короеда. Короїд – це така нехороша лічинка, позбавитись котрої дуже складно. Хімічним путем це взагалі неможливо. Тому ми прибігали до лікування механічним шляхом. Ми в стовбурі дерева робили такий розтин і звідтіля доставали проволоку короеда. Багато хейтерів, котрі переглянули відео за 19 рік, як позбутися, як вилікувати дерево від короеда, відписувались від мене і коментували дуже так негативно, що руки в мене не звідтіля виросли, і що хто таку дурну ідею мені підкинув, і що весь садок я свій загублю таким чином. Але ж подивіться, наглядний приклад, що з моїм садком. Він одарює уже четвертий рік мене щедро яблуками стосовно цього дерева, це дерево Макінтош. Прекрасно себе почуває, гілки ростуть, яблука зріють, смачні. Тому відповідь вона, як то кажуть, на лице. Я вам бажаю щедрих врожаїв, хорошого квітіння в цьому році садку і взагалі, щоб ваші садки вас радували врожаєм, щоб легко було за ними ухажувати. Напоминаю, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Ні на кого не обіжаюсь, хто мене там тролив, як тільки міг. Всім бажаю щастя, здоров'я, миру. Ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень.